Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на цьому курсі по просуванню, по е, таргету, по тому, як знайти нішу і почати е, працювати на себе онлайн. І знаєте, що цікаве в цьому всьому курсі? Це те, що, е, можливо, ви не повірите, але можна зробити все самому. І мій курс якраз про це. Тобто в цьому курсі я запакувала весь свій досвід, коли тобі, ти можеш наймати сторізмейкера, тобто людину, яка буде робити тобі історії чи там монтувати відеоролики, ти можеш наймати таргетолога і виділяти на це все частину бюджету, або ти можеш настільки себе е, структурно розписати, що ти можеш і кому зробити, і обійтися без цього всього. Просто потрібно єдиний один важливий момент – дуже сильно заглибитись в себе. І я знаю, що декотрим людям просто не хочеться розбиратися в таргеті, не хочеться в це все влазити, краще заплатити комусь гроші, нехай хтось робить. Але може бути так, що заявки є, а люди не купують. І причину ось цього всього, чому там щось не клеїться, потрібно шукати в нас самих. І, звісно, якщо ви продаєте якийсь товар або послугу, і цю товар-послугу теж треба вибирати з того, щоб вам було цікаво цим займатися, так, щоб ви, щоб ви відчували якусь цінність. Тому що нерідко люди продають електронні сигарети, якісь там годинники, якийсь там одяг, але ем, проходить якийсь певний період часу, і вони розуміють, що щось не так. І щоб не було ось цього такого зламу, що щось не так, потрібно до цього всього підійти комплексно. І якщо ви хочете зрозуміти оцю всю систему, структуру просто для себе на практиці, як зайти в інтернет і працювати на себе, а я вже тут працюю сьомий рік, але щоб це все вам зараз передати, я мусила сама для себе зробити купу помилок, купу співпраць там з таргетологами, які просто кидали мене на гроші або просто брали, запускали рекламу, і ця реклама не давала результату. Тобто вони це робили, розумієте, від себе, від свого бачення. А це як маленька частинка вашої картини. Але щоб знати, яка ваша картина, потрібно її створити, потрібно розписати, потрібно зрозуміти всі-всі гвинтики цієї всієї системи. І цим всім ми будемо займатися. Тобто, якщо ви людина, яка працює в наймі, або хоче працювати онлайн, але на когось, або а, з часом монетизувати свої знання як експерти, або ви хочете продавати якийсь товар, і ви не знаєте, з якого боку підступитися, що ефективне, а що ні, Я зможу вам в цьому курсі, ви просто візьміть ручку і зошит і конспектуйте, розписати плюси і мінуси, тобто структурно, чітко, повністю картину. А те, чим займатися, як займатися, в який спосіб, це ви будете пропрацьовувати в процесі практики. Так само я вам поясню моменти, які стосуються таргетованої реклами, тому що коли заходиш в таргет, там темний ліс. І повірте, я скуповувала свого часу купу курсів, купу курсів по таргетингу, перш ніж я зрозуміла, що це таке. І коли я зрозуміла, я зрозуміла, невже не можна було це все пояснити в двох словах? Навіщо давати купу оцієї всієї інформації? Саме тому я не хочу давати вам купу інформації. Я вам хочу показати свій досвід і інформацію е, на пальцях буквально, щоб ви вже прийшли, от без, без цієї всієї теорії нікому не потрібної, щоб ви завтра, якщо ви захочете працювати на себе, щоб ви зробили е, певні кроки і почали це робити. І далі буду розказувати в наступних відео.